Так, добре, йду я вже трохи посплю, бо так хочу спати, що я вже не можу йти аж навіть. Так, добре. Е, Що? Хтось в двері стукав мені, чи хтось відкрив двері? М. То де було? Вроді на низу. М, Може, мені здалося просто, ну давай я провірю зараз. М, Та ні, вроді двері закриті, ніхто не стукав і немає нікого. Може, все-таки здалося, просто так сильно хоче спати, що аж не зображає, напевно. Добре, так і. Що? Мені здалося, що тут хтось тільки що був. Чи ні, чи мені може це здалось? Чи може я настільки спати хочу, що аж не знаю, що зі мною стається. Та ні, вроді я так сильно не зображаю, що аж і ти майже не може, напевно. Добре. Ай, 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 ой, йомай, ай. Є. Так, добре, я йду обрадую боса, що я піймав фіксенції жителя. Так, бос, добрий день. Ну, добрий день, друг. Ну і що ти піймав того фіксенсу? Так, бос, я піймав його. Він вже, напевно, є дохнутий. Як це дохнутий? Ну, я його коли хотів забирати, я його вирубив, і він, напевно, вже дохнутий є. Ну, все-таки ти не дуже правильно зробив, але бо тому що Фіксенс нам ще потрібен, але він ж тепер мертвий, ти ж говориш. Ну, і я так думаю, бос, що він вже дохнутий і що його не можна вже більше вилікувати. Ну, це трохи погано, але головне, що ти його впіймав вже. І ти не знаєш, що він є мертвий, та? Так, бос, не знаю. Ну, якщо він проснеться там і йому буде погано, то і нічого йому не давай, ніякі лікарства і не бий його більше. Якщо він є живий, він буде живий, якщо дохнутий, то дохнутий. Добре, бос, так і буде. Але, бос, в мене є ще одна хороша новина для вас.
Ну, давай розказуй. Я ще піймав не тільки Фіксенса, а Фіксенса друга жителя, який дуже допомагав Фіксенсу, щоб він втік з тюрми тієї. Реально піймав? Так, бос, він у мене теж є, але він є живий, але трохи ранений. О, оце я вже дуже радий, дуже тобі дякую. І нарешті вже тоді підходимо до фіналу. А до якого боса фіналу? Якщо ти вб'єш Фіксенса і жителя, я тебе вже відпущу, і ти будеш вже свобідний. Правду, бос? Так, правда. Ура, дякую вам дуже. Немає за що, але рано радуєшся, вони ж можуть вибігти знову з тюрми. Якщо вони втікнуть, нагадую, тобі кінець буде. І я заберу у тебе креатив і вб'ю тебе. Добре, бос, добре, я буду пильнувати так, щоб він не втік від мене. Ну, я дуже надіюсь, але головне, що ти забирав Фіксенса і того друга жителя. Так, бос, я піймав цього. А, бос, то нічого, то нічого, що до вас прийшов той пікмен. Нічого, вже попав туди, нехай буде у мене вже. Добре, бос, добре. Добре, дякую, що обрадував мене. Немає за що, бос. Так, добре. Іду я закрию. Ура, нарешті я скоро буду свобідний.
Фіксенс, вставай, друг, вставай, не вмирай, будь ласка. Фіксенс, будь ласка, не вмирай, будь ласка, вставай. Господи, що таке було? Я не поняв, де я? Що таке? О, Фіксенс, ви що, живі? Ура, ти живий, друг! Що? Хто це і де він? І де я, що? Фіксенс, ти живий? Ура! Е, Я не поняв, а де я і ти хто? Ти що, не пізнав мене, Фіксенс? Я ж твій друг, пам'ятаєш мене? Що? Е, Стоп, а ми де є? Ми є знов в тюрмі. Ми що, знов в тюрмі є? Так, прикинь, і я теж є в тюрмі. Стоп, а чого тільки ти в тюрмі є? Тому що мене теж похитили. Я бачу, що ти був дуже ранений, але я теж є трохи ранений. І я вирішив, що я тобі дам лікарство і е, чотири хліба або два краще. Ем, так, ем, і що? Зачароване яблуко? А звідки воно у тебе? Тихо, тихо, Фіксенс, бо щоб ніхто не почув. А, точно, добре. Т- капець, а де ти це взяв? Я мав з собою яблуко зачароване і два, і, точніше, чотири хліба. Стоп, а ти що, одне яблуко маєш, щоб мені дати? Ні, я одне вже тільки що з'їв, але мені вже добре. А, точно, добре, дякую. То я вже можу їсти? Та, звичайно, давай швидко їж, щоб ніхто не помітив. А стоп, чекай, може я краще не буду їсти. Чого це? То, тому що, житель, е, я зараз не так дуже погано почуваюся, але Трохи погано, але мені не треба, може, напевно. Добре, як хочете, але я би сказав вам зараз їсти. Зараз говориш, житель. Так. Ну, добре, житель, я з'їм. О, давай швидко їж. Добре, і. Йо-моє, я, я прям тепер силу чую. Житель, я тепер дуже добре почуваюсь. Ну, я теж дуже радий. А стоп, а чого ти так щось не дуже сильно виглядаєш? Та я вже трохи давно випив, перед тим, як вас розбудив я. А, точно, добре. А може ти хочеш хліба, ні? Ні-ні-ні, у мене є два, два хліба ще, я ще не хочу їсти їх. А, добре. А стоп, житель, а де ми є? Ми ще в тій тюрмі, та? Так, але тепер нашу тюрму переробили. Ну і що, і вам більше ніколи не вибігти з тієї тюрми, ха-ха-ха-ха. Що? Е, а чого нам не вибігти? Е, що? Що тут робить бедрок, житель? Та я теж знаю, Фіксенс, але ми більше, напевно, не зможемо більше вилізти. Ми, напевно, тепер тут помремо. Та ні, як, житель, ми ж маємо жити. А, стоп, а це що? Це що, рычаг якийсь? Ні, це камера, Фіксенс. Хіба камера? А виглядає на якусь ловушку, ну, на штуку, що можна дротик повішати. Насправді ні, це така камера дуже похожа. І ми тепер точно більше, напевно, не зможемо вилізти звідси. Блін, а як так? Ми що тепер реально тут будемо тепер назавжди? Здається, що та, друг. Блін, як, як ми маємо бути? О, стоп. Фіксенс. А, да ладно, а у мене є кірка. Да ладно. Житель, тебе що, реально кірка є? Так, у мене реально є кірка. На, тримай. <coughs> Що? Що, житель? Ти прикалуєшся чи що? Звідки у тебе алмазна зачарована кірка? Так, Фіксенс, я її вчора скрафтив, я хотів е, побігти в шахту, але згадав, що не можу. Та як, житель, у нас немає шахти, але як ти знайшов алмаз, як ти скрафтив його? М, Краще вам не знати. Добре. А, капець, житель. Так алмазна кірка, ми можемо зараз вибратись. Стоп, стоп, стоп. Житель, а я надію, що ти не хотів е, сказати, щоб я кіркою зламав бедрок і що ми вибрались. Та не, Фіксенс, я що, дурний, що зламати кір... е, цю е, бедрок чи що?
А, ну хоча ні. А що, решітку зламати, значить? Ну, не знаю, але там ж вороги є. Блін, ну. Нам треба було лопати краще, напевно, взяти. Ми б зараз тако перейшли швидко і все. Так підкопом не можемо, бо там є теж бедрок. Я маю на увазі в цю сторону там, чи яку, чи в цю сторону покопати землею, знаєш? А, ну, не знаю. Ну, я думаю, що кірка хоч теж чимось поможе. Та кірка ком- поможе достатньо, теж дуже файно поможе, але лопата би краще було. Але нічого, дуже дякую. Ну, алмазна зачарована ще навіть кірка. Звідки у тебе ще стіл зачарування навіть є? Я просто до свого друга підійшов, він має зачарований стіл, я нього приручив. Зачарував. А, ясно. Вчитель, тихо. Так, я не поняв, ви що там про кірку якусь говорите, чи що? Та ні, вам послухалось. Фух, житель, чи не спалили. Рано радуватись, вони ще тут десь рядом є. Рядом. Рядом говориш. А може двері зламати, житель? Та де, ні, я не думаю, що зламати краще. Ну, може, решітка, давай, житель, давай краще ми зараз це зламаємо і вибігаємо зразу. Ну, добре, давай. Ех, ну що ти, житель, готовий? Ну, давайте ще трохи постоїмо і подумаємо краще, ніж зразу ламати. Ну, хоч житель та ти правий, ну давай подумаємо тоді, значить. Ем, Фіксенс, а нам вроді капець, ми не зможемо вибігти звідти. Чого це, житель? Чого ти так кажеш? А подивіться сюди, на цю штуку. Сюди? І що це, звичайна камера, ну і що? Стоп! Тільки не говори, що вона працювала вроді. Про яку камеру ви говорите? А то ж на друг ти включив камеру? Ой, ні. Та ти що, придурок, ми тепер не будемо знати, що вони там роб... робити будемо. Стоп, ти чув, житель? Зразу ламай, давай, друг, ламай. Що ви там ламаєте? А ну йди сюди. Так ми нічого не ламаємо, во, нас тут все так само, як і було раніше. Так, добре, житель, дякую, що сказав. Зразу ламаємо. Фух, житель, я зламав, є. Ура! Наконець, нарешті все, ми тепер точно зможемо вибігти звідси. Ви мені що, щось сказати хотіли, чи що? Та ні, Пікмен, вам почулось. Дивіться мені. Я надію, що ви там не говорите, як вибігти звідси, і у вас вроді нічого немає. Ні, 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 у нас нічого немає, у нас е, тільки камера є.
Яка камера, Фіксенс? Та от це во, як тюрма називається камера ще. Ай, думаю, що ти говориш про ту, яку ми зламали. Ні, житель, не про цю. Блін, житель, мо... то ще коров ти наступив на коров ще мій раніше. Так він вже висох достатньо сильно. Ну, ладно, що, житель, ламаємо? Стоп, стоп, стоп. Житель, мені страшно дуже. Ей, Пікмен, ти, а може ти підеш краще звідси? Е, Пішов жити, прикинь. Все, давайте ламаємо, може, чи ні? Ну, добре, давай тоді ламаємо. Давай ламаємо. Давай. Раз, два і три. Житель. Ось ё-моё. Ні-ні-ні, житель, я боюсь. Так, я не понял, там що, решітка була сломана, чи мені здалося? Та ні, Пікмен, решітка така сама, як і була раніше. Житель, давай ще подумай, як можна ще, крім того, вибрати звідси. Не знаю, я ще не знаю. Ех, добре, тоді будемо думати, житель.